Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, яке має бути вітання на похороні і чи можна здороватися за руку чоловікам?
Коли в нашому житті є такі події, що хтось з наших рідних чи близьких помирає, і ми йдемо на похорон, то, звичайно, там не будемо казати «добрий день». Це ненормально, якось неетично. Який добрий день, якщо вмерла молода людина чи загинув захисник? Вітаємося християнським вітанням. Слава Ісусу Христу! Це християнське традиційне вітання, яким вітаються християни і в будні, і в свята, і тим більше в часи нелегкі для нас з вами. За руку вітатися гріха немає, але по правилах етикету, це вже правила етикету, також якось не дуже пристойно. Але якщо ви привітаєтеся за руку, гріха в цьому не буде. Бо головне, щоб ви прийшли до, як би сказати, розрадили ту свою родичку чи родича, яка втратила близьку людину. А вітання, звичайно, має бути «Слава Ісусу Христу». Християнське вітання. Якщо ви себе ідентифікуєте з християнами, то отаке рекомендується вітання. А якщо ви якось іншої думки, ну, можете написати в коментарях, почитаю, будь ласка. Ну і з Богом. Дай Боже, щоб в нас не було втрат, щоб в нас не було таких подій, щоб ми не ходили по похоронах. Лучше щось добре, світле.